Більше десяти літрів крові здали ніжинські донори. Забір здійснювала виїзна бригада Чернігівського обласного центру крові. Працювали на базі Ніжинської міської лікарні. Кров ніжинців використовуватимуть під час лікування військовослужбовців. Запаси банку крові першого травня поновив сорок один донор. До акції долучалися як початківці, так і донори з багаторічним стажем.
Я донор дванадцять років уже, донор дванадцять років. То це моя звична справа. А тепер в наш час, в наш час, в такі важкі часи, треба, значить треба.
Здаю кров не перший раз, тому це для мене не страшно. І з задоволенням, чим можемо, тим допоможемо.
Благодійний внесок робили і колективно.
Державну установу Чернігівський обласний центр контролю профілактики хвороб підтримує ініціативу Центру переливання крові і разом з колективом прийшли здати кров. Також проводимо санпросвітроботу щодо попередження інфекційної і неінфекційної захворюваності серед бажаючих здати кров і жителів міста Ніжин.
На добру справу знайшли час ніжинські поліцейські.
Протягом життя вже, мабуть, близько дванадцяти разів здавав, був донором. В нашій країні зараз іде війна, то у кожного громадянина є обов'язок допомагати нашим військовим, в тому числі і потрібно здавати кров, так як вона необхідна зараз в допомозі.
Також до акції долучалися працівники з інших громад.
Я працюю в Комарівській громаді, і ми вже неодноразово наші працівники здавали. Організовуємося і здаємо кров, тому що це потрібно.
Загалом фахівці працювали протягом трьох годин. Щоправда, не всі охочі встигли задонатити кров, тому ніжинців запрошують до подальшої співпраці. Поповнити банк крові може кожен. Варто лише звернутися до Ніжинського відділення трансфузіології.
Донація крові – це не страшно, це не небезпечно. Приходьте, будь ласка, здавайте. Є деякі правила донації крові, наприклад, відповідний рівень гемоглобіну перед донацією донор повинен притримуватися дієти, але обов'язково перед донацією, в день донації поснідати. Також в день донації ми пропонуємо чай з печивом донору, його оглядає терапевт, проводиться аналіз крові, і тут у нас в таких, можна сказати, виїзних умовах буде проводитися безпосередньо забір та заготівля крові.
Чернігівський обласний центр крові єдиний в регіоні. Медзаклад забезпечує кров'ю та її компонентами не лише Чернігівщину, а й всю Україну. Кров, плазма, тромбоцитарна маса – все це вже сьогодні критично потрібно лікарням. А кожна донація може врятувати одразу три життя. Катерина Скрипка, Наталія Рульова, Час новин, Ніжин.